Якщо ж скласти докупи дії Зеленського, які нам всім були дуже незрозумілі з 19-го року, я нагадаю: дороги з Московської Федерації, розмінування Чонгару, зупинка ракетних програм, знищення Павлоградського хімзаводу, переслідування бойових генералів, починаючи з генерала Марченка, скорочення Збройних сил України, переслідування повітряних сил, розправи з льотчиками, які ціною свого життя доставляли з окупованого Криму авіацію для нас. Якщо ми згадаємо те, що зараз було, закупки московських реакторів, по суті, конвертація грошей на потреби Путіна. Якщо ми зараз згадаємо нікого не покараного за сотні тисяч бракованих мін, без яких наші військові вгинуть на передовій, якщо ми зараз покладемо докупи всі дії команди Зеленського, вони є логічними тільки в одному випадку – якщо він працює на ворога. Я дуже не хочу в це вірити. Можливо, Зеленський настільки ненавидить Порошенка як політичного конкурента, але сьогодні треба було би включати сіру речовину, яка наповнює мозок. Тому що дії сьогодні знищують не Порошенка і не "Європейську солідарність". Дії сьогодні знищують українську державу.